Всім привіт! Колишній посол США в Росії Майкл Макфол запропонував дати можливість російським бізнесменам домогтися виключення з міжнародних санкційних списків при дотриманні ряду умов. Він озвучив у своєму блозі в соціальних мережах. На думку дипломата, необхідно ввести санкції проти всіх російських мільярдерів. При цьому потрібно дати їм право вибору і можливість виключення з санкційних списків. Зараз важко зрозуміти, чому на одних мільярдерів накладені санкції, а на інших ні. Але після введення санкцій їм також повинна бути надана можливість вийти з санкційного списку шляхом засудження війни і особисто президента Росії Володимира Путіна, пожертвування 50% свого стану до фонду відновлення України і припинення інвестицій в Росії, заявив він. При цьому росіянам, які займають державні посади, на думку Майкла Макфола, також потрібно надати справедливий вибір, піти у відставку і уникнути санкцій, або ж продовжити працювати і потрапити до списку санкцій. Експосол також запропонував повністю заборонити туристичні поїздки для всіх громадян Росії в Європу і інші демократичні країни, або включити у вартість віз збір на відновлення України. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!